Так, зробимо тест елемента TerraE тридцять E нового, ось такого. Ті, що абсолютно нові з заводу, що ніколи не були ні в яких там пайках, розборках і зборках. Так, як бачите, в нас е, напруга чотири, чотири дев'ятнадцять, ну майже чотири двадцять. І народ просив мене подати на нього номінал. Давайте спочатку протестуємо його е, так, з шістьма амперами, так? шістьма амперами. Подивіться, яка в нього ємність буде. Поїхали. Так, прийшлося відео трошки перервати, бо <clears throat> на телефоні стояло тисяча вісімдесят розширення, я поставив сімсот. Забагато воно пам'яті жерло. Нічого, продовжуємо дивитися далі. І цього має хватити, в принципі. дві тисячі п'ятсот віддано, ще трошки і буде все як має бути.
п'ятдесят два градуси я зловив. п'ятдесят три. п'ятдесят три градуси. А, вже ємність почала падати стрімко, ну все, тест йде до завершення. Ну, тест завершився. Так, по цьому п'ятдесят три градуса. п'ятдесят три, коротше, п'ятдесят чотири, нічого страшного. Тримати можна, терпимо. Ну, акум нагрівся, звісно. І віддав нам три тисячі міліампер годин за тридцять хвилин. Струм розряду шість ампер. три тисячі міліампер годин, що є цілком нормально. десять ватт годин. Ну, все, напруга підростає до своєї там свого номінального три, три і один, три і п'ятнадцять вольта чи три і двадцять, вона там підросте після розряду. Цілком нормальні елементи TerraE. Нові елементики. Давайте ще опір заміряємо. Хтось там дуже опір любить міряти. Кінчився опір всіх двадцять чотири і так і лишився. Ну, в принципі, нормально. Значить, зроблено може бути. Все, всім дякую за увагу.